Надо сюди було мені так лізти по воді. От. І хвататися за цю ветку. І вилазить. Ну, хто ж, чи б я повалив би цей льод, чи не повалив.
60-річний Сергій Кривша показує місце, де він провалився під кригу, коли пішов на зимову рибалку. Це трапилося поблизу берега, і в той час тут нікого не було. Спочатку намагався вибратися самостійно.
Допустим, там топорик був, можна було б так би вирубати, бо глибина така десь, ну, не дуже глибоко. А льод він скользкий же, не вилізу. Ну, звісно, там почав чуть-чуть, конечно, запанікував, ну страшно ж, холодно. Ну, почав кричати, он, Ваня прибіг з батьком. Витащили, спасибо.
Іван Хохрянський, провідний інспектор Сєвєродонецького райвідділу Держслужби з надзвичайних ситуацій, в цей час перебував у відпустці. Будинок його батьків поруч із річкою. Почувши крики, побіг допомагати.
Недовго витягували з лунку, я за палку взявся, він одразу почав вилазити з-під льда. Потім ми його підняли на бугор, у нього вже сил не було йти. Завели додому, відогріли, мокрі вещи сняли, а він по сусідству живе, я збігав, жінка дала сухі речі.
Тут, фу, слава богу, даже соплей не напало.
Угу.
Ну, короче, отделался легким испугом, можно сказать.
Так зараз ви знову на рибалці.
Конечно. Ну, лед же хороший. Не, рибаки ж це ж люди не такі ж, вони неісправимі.
Рятувальники говорять, інцидент стався через нехтування правилами зимової риболовлі.
Те, що категорично забороняється, це виходити на лід одній особі на лід, який менше 7 см завтовшки. Якщо це група осіб, то не менше 15 см. Категорично забороняється заходити на лід, який є каламутним або зеленим, підходити до очерету або інших гілок, які торчать з-під криги.
Це перший випадок потрапляння під кригу людини у Сватівському районі цьогоріч. Минулого року таких інцидентів не було. Наразі на Івана Хухрянського за порятунок людини чекає заохочення від керівництва ДСНС Луганщини. Юлія Щербак, новини на Суспільному.